Всім привіт! Новий відосик. Коротше, вантажимося тут в Хмельницькій області на Чернівецьку область, культиватор. Приїхали ми в котрій?
10.
В 10 приїхали, а зараз котра? Котра година?
14:20.
Приїхали в 10, а зараз 14:20. Ну, якби нормально, нормально. Ноги мокрі, весь брудний. Я не сам, я з жінкою. Там десь моя жінка, коротше, там проскользнула. Зараз її назад на Хмельницький закидуємо і їдемо на Чернівець, ну, майже на Чернівці, там від Чернівців, може, кілометрів 20. Зараз чекаємо ТТН-ку і будемо мчати. Погодка Хмельницький, Хмельницька область ось така. Іде сніг. На камеру не видно. Але він іде. Так що, полетіли. Так що, вирушаємо в нашу подорож на Черновіцьку область. Коротше, подивився я по навігатору, можна поїхати, <clears throat> в принципі, як на Чернівці, тільки потім входити треба вправо, там через городок, і пішов селами, селами, селами. Там дороги геть немає, це я точно знаю, тому що я там один час розвозив будматеріали на наші івечки з Хмельницька, мене наймали. Їдемо повільно в горку на третій, не спішим, тому що машинка ще до кінця не прогріта, так потихеньку рухаємося. І буду їхати на 20 кілометрів далі. Чітко на 20, там 193 кілометра, а якщо через Черновці їхати, 213. І якби я так подумав, що хрен з ними, з тими 20 кілометрів, але я поїду по нормальній дорозі. Сьогодні буду там, а ввечері мене, о, точніше як ввечері, завтра з самого ранку мене розвантажать. Але домовлялися на вечір, на вечір у них там щось не вийшло з тої маніту, давай на ранок. Я кажу, коротше, буду на ранок 100%, але тоді я не буду зараз їхати, я поїду ввечері. Краще побуду ще вдома з жінкою, з дитиною, побавлюся трошки і тоді буду їхати Буду їхати на Чернівці, там Чернівецька область. Не пам'ятаю, як там той населений пункт називається, але то таке. Неважливо. Завтра покажу, що я їм привезу, тому що я ж кажу, погрузка була така, що то просто капець. З погрузкою з 10 до пів, скільки, пів третьої, по-моєму. Таке собі. Не дуже мені сподобалося. На дорозі, до речі, голольот. Треба бути уважним і обережним, не топити, їхати потихеньку, і все буде файно. Так що все, полетіли. Так, що, коротше, не доїжджаю до Кам'янця. У нас біда трапилася. Тут трошки розбило. Ну тут ще таке. Тут сильно, звісно, розбило. Тута, тута, тута. Коротше, всі дірки. Оця тільки нормальна. І оця більш-менш. Раз, два, три, чотири овала. Особливо оця. Що трапилося? Відкрутилися гайки, одна гайка десь загубилася, да, у нас залишилося 5 штук. Тут просто капець, хоча я трохи проїхав. Жопу почало кидати, я одразу зупинився. Попадос на ровному місці на два диска. Плюс перебортувати. Якось так. Зараз це ще швиденько діло закручуємо, затягуємо, протягуємо і їдемо далі потихеньку. Так, коротше, підтягнули ми колеса. <clears throat> Що у нас виходить? Виходить, що у нас двом дискам жопа повна. Одному точно, та й другому там 4 дирки розбитих. Їдемо ми взагалі капець як потихеньку. Проїжджаємо цей кінцева тьощиного язику. Зараз в планах потихеньку доїхати до місця розвантаження. Розвантажитися і їхати пустим додому. Або є варіант, звісно, пошукати в Чернівцях диски. Якщо щось буде в Чернівцях, то їдемо на Чернівці, купляємо два диска і ставимо їх назад. І треба 6 нових шпільок, 6 нових гайок. Шпільки провертаються. Зараз одна не дотягнута, вона провертається, я не знаю, що з нею робити.
Я просто не знаю, коротше, що робити в такій ситуації. Невдобна ситуація, але з тим вже нічого не поробиш. Трапилось, то трапилося. Значить, так воно повинно бути. Так що два диска, 6 шпильок, 6 гайок. І буде все люкс. Їдемо потихеньку. Будемо слухати, якщо буде якась вібрація, буду знову зупинятися, знову підтягувати їх. У мене ще проблема, то що на правій стороні вся вага давить все на то колесо. Ах, капець, коротше. Ладно, поїхали. Усім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Чекаємо, зараз хтось повинен підійти до нас. І будемо розвантажуватися. Замовив я вже 6 шпильок, 6 гайок. І, можна сказати, майже замовив диски. Коротше, диски БУ по 70 доларів. Ну, не знаю, таке щось. Каже, начебто як в доброму стані, ну попросив фото, поки що не присилає. Якщо нормальні диски, то буду брати. І зараз чекаю відповіді. Просто цікаво, в яку ціну нові диски. Так що все якось так. Чекаємо на розвантаження. Що розвантаження? Що, розвантажилися, вже перевдягнулися. Ото моє добро, що я привіз культиватор, платформу, колеса. Коротше, все з нього. Так, і що зараз? Коротше, все, вже завели машинку. <coughs> Скільки разів казав, що в таку погоду ті культиватори, ті той сівалки я возити не буду. Але, коротше, прийшлося поїхати. І знову ж таки, ну, типа, не дуже мені сподобалося. Сам чіпляй, залізь, перечепи, покажи, як треба. Я кажу, блін, йо-моє, хто купив сівалку чи культиватор, я чи ви? То ви, кажу, то ви чіпляйте, я водій, моє діло привезти і все. Розтентуватися. Друже, друже, ну що ти, ну давай, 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 давай. Та хоч би якийсь я там на каву дав ще 200 гривень. То хер там. Коротше, ладно, то таке. Що я можу сказати? Походу ми порожняком їдемо на Хмельницький, тому що з такими колесами я трошки переживаю їхати. Не будемо Не будемо ми брати нічого, напевно, з Чернівців. Нема нічого, є там за 1500, але нахер воно треба. Я за солярку наїжджу, я краще поліняю ще там, наскільки там. Хай порожняка вона десь там літрів. Коротше, літрів 30 солярки мені ще треба буде, щоб доїхати додому. Так що все, полетіли, коротше. Но будемо продивлятись, поки будемо їхати до Чернівців по заявочках. Коротше. Замовив я два диска. Вирішив я замовити два нових диска. З Києва вони завтра будуть в Хмельницькому. Там через людину. Пападосік на рівному місці. 11 кусков. Просто пфу. І все, і коротше, полетіла жара. Получається по 130 доларів за диск. Це 5500 гривнями. Два штуки, 11 тисяч. Ляп-ляп-ляп. Це я типа подарунок машині на Новий рік зробив. Або просто моя, можливо, навіть і провина. Хоча я потягував того диска, я все прекрасно я знаю, не треба писати херні в коментарях. Спали її там і так далі. Протягуй колеса. Колеса я протягую, все нормально. Просто, скоріш за все, вантаж був все на одній стороні. Ну і коротше, трапилося і трапилося. Замовив з Луцька я, тому що там дешевше, 6 нових гайок, 82 гривні штучка, сказали. І 6 нових шпільок по 195 гривень, по-моєму, щось таке. Ну, я передивлюсь, потім нагадаю вам. І того, коротше, виходить непогана сума. Там 11. Там тисяча чимось, коротше, туди-сюди, хай двушка буде, тому що я ще плюс перевзутися. Коротше, заробив 7 грязними, а прийдеться викласти, коротше, ще плюс 7, 6-7. Коротше, нормально. Отакі вантажні перевезення по Україні. Звертайтесь, кому що треба зламати, я можу. Або перевезти ваш вантаж в цілості і сохранності. <clears throat> Коротше, нормальний рейс в мене вийшов. Я дуже не хотів їхати. Я як серцем чуяв, що Вася, не їдь, йо-майо, то капець. Але добре, що це сталося. Мені навіть здається, що з цим культиватором, а не з якимось там обладнанням, палетами, там тонн 5, щоб було так нормально, жорстко, щоб було. Хоча і культиватор десь цей важив десь тонни 3-3,5. Але, коротше, так вже трапилося. І добре, що недалеко від дому. А то, що, ну, типу, я можу собі дозволити пустий поїхати додому. Да, я вже попадаю на гроші, так попадати вже жорстко, просто іменно жорстковато, встрівати вже. Але я до того там трохи заробив, трохи є там щось відкладених. Ну і з цих грошей, в принципі. Ех. Жорстковато, блін. Я вночі ще тут влетів трошки. А тут зараз трошки забалакався. Ну, то таке. Веточка. Ладно, поїхали далі. Коротше, виїжджав з Хмельницька. Ой, з Хмельницька. З Черновців. Жінка давно просила купити їй таку штучку. А? Піде? Дорого багато. 800 гривень, коротше, відро. Не знаю, дорого. Дорого, недорого. Коротше, взяв. Чуть не зачепив його машину. Впадло було просто виходити. Вон, буксую, не можу виїхати. Так що якось так. Взяли раків, ввечері буде півасик з раками, коротше. Так що, якось так, полетіли. Дивіться, як файно. Виїхали з Кам'янця-Подільського. Ну, вже трохи, правда, проїхали, так, кілометрів, може, 15. Хто з Кам'янця, всім привіт.
Скло брудне, але тут файно. Я люблю таку погоду, коли сніжок, так трошки припорошив, біленький весь. Ладно, їдемо далі додому. Так, що, всім доброго ранку. Ранок уже у нас розпочався, ми забрали посилочку. Це прийшли нам болти. Зараз відкриємо. Подивимося. Я ще навіть не відкривав. Зараз ножика возьму. Так. Розпаковка чек. Опа. Так, це у нас сітка якась. Так. 6 гайок. 2, 4, 6 тих. На пошті я не перевіряв. Плотність, якщо видно, 10,9. Такий болтик. Зараз подивимося, як накручується гайка. Така собі гайка якась. Ну, це із дорожчого, це не із дешевшого. Нормально, все накручується, все той. 6 шпильок, 6 гайок, плюс доставка нам вийшла 1700 з чимось там гривень, майже 1800 гривень. Дудум! Не дешево, скажу я. Диски, походу, ще не прийшли. Чекаємо дзвінка. Плюс диски. От зараз 1800, грубо кажучи, диски 11. Це 12800 вже буде. Плюс шиномонтаж, я не знаю скільки, десь, напевно, 1000 гривень з балансировкою то буде. А може і дорожче, не знаю, будемо дивитися.
Так що така поїздочка вийшла не дуже файна. Але нічого страшного. Зробимо і з понеділка будемо кудись, напевно, вирушати в рейсика. Треба по-любому в понеділок щось знаходити і їхати. Так що якось так чекаємо. Покажу нові диски, коли вже подзвонять, коли буду їхати за ними. Так, коротше, поки чекаємо диски, вирішили з жінкою. Вона десь там ховається. Погодувати, коротше, голубів. У нас є такий пакетик зерна. Там ще вдома є зерно. Але все одразу не можна давати, то вони там зажиріють. Зараз маленький пакетик дамо їм
Мені добре.
погодувати трохи. Вон ворона.
Во, ля, диви, вже спускаються.
О, вже навіть поспускалися, блін, побачили, що ми йдемо. Дивіться, коротше, я ще не насипав. О, арава, коротше. Так, чекай, о. Хто сьогодні погано вів себе, а? О. Зараз, коротше, вони поз'їдають друг друга.
Мені здається, вони хочуть тобі на голову сісти.
Вони зараз не тільки на голову сядуть. Беремо і сипемо.
Хопа.
Хай сьогодні поїдять нормально, блін.
Дорогого корму.
Да, корм дорогий, до речі, тому що у нас був попугай, ну він, коротше, полетів гуляти на той світ.
Давай на супчика зробимо.
Зараз, коротше, ми їх годуємо, годуємо, а потім ввечері виходимо і ловимо їх на суп.
Їх щось дуже багато для супа.
Все. Все, коротше, забираю два дісочка. Ну, льові, блін, йо-моє. Ой. Нашу будочку. Артикуль кому треба. Там щось не фокусується, ладно. І другий. Так само. Опа! І погнали на шиномонтаж ставити їх. Оп. Все, полетіли. Коротше, що я можу сказати? Це капець, блін. З новими дисками. Приїхала я на шиномонтажку тут до хлопців. Каже, а що тобі ставить 16 диски? Я кажу, то як 16? То начебто як 17,5, кажу, по діркам все ну, сходиться, все нормально, я притуляв. Ну йди, каже, поміряй ще раз. Коротше, по диркам все совпадає, а радіус не той, радіус дійсно 16. Дзвоню на магазин, кажу, хлопці, що за херня? А зараз, типу, передивимося. Ой, ти знаєш, а ми ж дивилися після 2004 року. Після 2004-го пішли там бусики, у тебе артикуль, типу, совпадає з ними. Я кажу, і?
Ну, так трапилося, да, диски дійсно не ті, приїжджай, ми тобі повернемо гроші. По Україні дисків немає. Зараз там запрос зробили на Польщу. Що вона відповість? Ну, так я не знаю, що робити. Хрену. Там одному диску точно вже жопа. Точно, стоїть. А другий, ну там такий, блін, дирки теж трохи подбиті. Я не знаю, що робити. Скоріше за всього, вже не сьогодні. Якщо до завтра нічого не вирішиться, прийдеться знімати запаску, перечухувати, передивлятися, скидати з запаски резину, ставити в спарку і на запаску вдягати той уматовий диск. Ну, поганий, коротше. І поки не знайдеться диск, якось так, тому що, блін, я не знаю, що робити. Диви. Що цей на КамАЗі повірив в себе, на червоний, хотів наліво шмиганути, але вон пазік поїхав. Пазік, коротше, не дав йому виїхати. Блін, на червоний. Чи дальтонік, чи хрен його знає. Коротше, чуть було не було. ДТПшечка. Але. О, зато перший повернув. Ой, коротше, якось так. Такі діла у нас в Хмельницькому. Вон жінка моя вже до мене летить. Летить, летить. Давай швидше. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Полторашечка моя. Коротше, все, зараз пригає і їдемо повертати диски. Полторашка моя йде. Ми, коротше, вже на базі. Коротше, зараз трохи пізніше покажу, що у нас тут трапилося. Зараз Євгеній буде заводити свій баргузін. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. О.
Пойдет.
Завелась.
Приятно. Движуха.
Ах. Все, коротше, працює. А не газуй, холодна. Зараз заглохне ще. Так, диски нам прийшли. У нас тепер проблема в інакшому.
У нас проблема тепер в ступиці. Її, виходить, схавала по ходу діла. Ну і зараз будемо щось вирішувати з цим. Знімати, скоріше за всього. І замовляти БУ ступицю. Ну, це ще не точно. Зараз кину колеса, буду дивитися на кайомку на ту. Так що якось так, розбираємо. Так, всім привіт. Це вже новенький день, це вже понеділок. Суботу, неділю зрізали шпільки, тому що вони не відкручувались. Ну то таке. Зараз покажу, новенькі диски приїхали вже. Це нульові дисочки у нас. Зараз їх внідряємо по-швиденькому з новими шпільками. І їдемо вже на завантаження. Так, коротше, що, <clears throat> намучився я з супортом. Яка біда була? Була біда, то що коли я вже розбирав, виходить, колодки, ну не колодки, точніше диски, то у мене підклинював супорт. Не заводився назад. Я його зараз трошки закрутив туди. Зараз начебто при натисканні на тормоза, що зараз все відпускає, все нормально. Але будемо дивитися в дорозі це вже. Ну що, у нас є вже погрузочка на Запоріжжя, але це вже все буде в наступній серії. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня, гарного настрою. Поставте цьому відео лайк або дізлайк, як порахуєте за потрібним, так і робіть. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Все, всім па-па.